Всіх вітаю у новому відео. Сьогодні буде мотивація на домашні справи, на прибирання, покажу організацію, яку зробила. Буде смачний десерт, який готувала на свій день народження. Знову поїдемо з вами в Ікею і покажу свої покупочки, які я там зробила. Приємного перегляду! Якщо ви вперше на моєму каналі, мене звати Надя, і тут я ділюся частиною нашого життя. Я обожнюю декорувати, створювати декор власноруч і прикрашати ним свою квартиру, свою оселю. Також на моєму каналі багато мотивації до прибирання, до різних домашніх справ. Також я люблю пробувати якісь нові рецепти і завжди ділюся ними з вами, і вдалими, і невдалими. Кажу, що мені сподобалося в них, а що ні. Та оскільки ми проживаємо зараз у Швейцарії, розповідаю про нашу адаптацію та інтеграцію, про навчання у школі, як ми потрапили до дитячого садка, загалом про розвиток трирічного свого сина розповідаю багато, показую ігри, книжки. Ну і, звісно ж, я люблю подорожувати, тут просто неймовірна природа, тому також ділюся цією красою разом зі своїми глядачами, яких, до речі, побільшало. Я дякую Ліді з каналу «Життя в Україні» за рекомендацію мого каналу. Саме після її посту в Ютубі у мене додалося значно підписників. Дякую вам за те, що підтримуєте мене та україномовний контент загалом. І поки я розповідала про наповнення свого каналу, про свої відео, я вже трішки поприбирала у кімнаті, зокрема застелила наше ліжко. Загалом я полюбляю усілякі домашні справи, я справді кайфую від того, що роблю свій дім краще, що піклуюсь про свою сім'ю. Тому сподіваюся і вас замотивувати. Мені завжди приємно, коли ви пишете мені в коментарях, що моя мотивація працює і ви також беретеся до миття холодильника, чи вікон, чи до організації поличок у шафі. І за кілька днів до виходу цього відео я просила вас у спільноті запитати мене щось, поставити мене, мені питання, і потроху буду відповідати на них, на частину у цьому відео, можливо, на частину у наступному. І одне із перших питань було про мою любов до активного відпочинку, чи завжди я любила так відпочивати. І відповідь однозначно так, тому що я обожнюю подорожувати з дитинства. Так склалося, що вся моя сім'я проживала у різних містах України. Дідусь з бабусею жили у Харкові, і зараз дідусь ще досі проживає там. Дядя, мамин брат із родиною жили в Одесі, ми жили у центральній Україні, Потім я навчалася у Києві, і і ми з сестрою також потім у студентські роки подорожували. І постійно ми навідували, звісно, і бабусю з дідусем, і дядю з сім'єю на морі в Одесі. Вони нас завжди запрошували до себе. Тому так, я з дитинства канікули проводила у дорозі, в потязі, і мені це справді дуже подобається, тому і зараз я також активно подорожую. Це точно не почалося у Швейцарії, це почалося з дитинства, як я вже сказала, і потім, коли ми вже були студентами, з сестрою багато подорожували по містах України. Потім до нас приєднався мій майбутній чоловік, потім ми з чоловіком їздили, з дітьми. Діти в нас також, мабуть, з перших там місяців свого життя завжди з нами також подорожували. Потім ми, звісно, частіше подорожували машиною. І ми насправді дуже багато де побували в Україні. В нас Україна просто неймовірно гарна. І я вже закінчила із прасуванням, вирішила зробити невеличку перерву. Андрійко мене покликав їсти тортик, і я йому зробила молоко, підігріла, а собі заварила вже каву. Люблю каву з молоком, молока додаю багато. І у нас був на перекус такий торт, який лишився з моїх іменин. Це медовик, який я готувала на сковорідці. І також було дуже цікаве питання, чи прогулювала я уроки в школі. В школі я не пам'ятаю, мабуть, ні. А от в інституті траплялося, що ми прогулювали пари, тому <laughs> було таке. І ще була у мене гора речей, теж їх все поскладала. Ті речі, які вже не буду прасувати, це все дитячі речі. Я вже ці бодики не прасую, тому що зверху в будь-якому випадку якісь вже тепліші кофти ми одягаємо. І свої домашні футболки я також не прасую, а ці, мабуть, вже буду складати на зберігання як літні речі. Це також старшого сина. Думаю, поки під толстовки футболки можна не прасувати. Настане бабине літо, може тоді ще трошки попрасуємо. Почала складати светри, кофти, ми вже подіставали такі більш теплі, і я зрозуміла, що це вже все не поміщається сюди. І тому забрала звідси частину футболок. Загалом довелося все переорганізувати. Я думаю, якраз трішки так погода змінилася і треба було навести лад. Ну і плюс не вміщалося, отже, я частину футболок забрала. Шорти я вже давно забрала, але там зараз покажу нижче в ящику. Тут, значить, у нас такі футболки і бодики з коротким рукавом, тут реглани з довгим рукавом, тут шкарпетки і трусики, тут е, підгузки, трусики, тут штани, це такі теплі, вони там вже <laughs> на флісі, коли холодно зовсім було, в нас було одинадцять градусів, чотирнадцять ми одягали вже Андрійові.
І тут звичайні джинси, спортивні штани, домашні штанці також. Тут знизу у мене лежали светри, але вони якісь тут були неорганізовані. Зараз це все поскладала. Тут також ось ряд флісок, светрики. Вони тут є тоненькі светри, більш такі товсті, об'ємні. Якісь просто кофтинки, як худі. Це також тут запас підгузків. Ми вже давно такими не користуємося, але лишилися, і тому вони тут лежать. Тут колготи. А тут у мене такий одяг, типу як святковий. Тут вишиванка, сорочки різні. До речі, сорочки я не перебирала, треба було також подивитися, можливо, щось маленьке. І там я поклала такі пелюшки. Також не знаю, що ще з ними робити. І ось, куди я склала все літнє. Тут футболки, тут шорти. Шортів взагалі так багато, але ми майже оцими всіма там користувалися. Єдине, що, мені здається, ось ці двоє новеньких у нас я взяла, бо, ну, думаю, на наступний рік бо з цих повиростаємо. І тут також якісь речі на виріст, тут футболки і тут піжамка також. Була вигідна ціна, тому я взяла. Це таке, що футболки і піжамки завжди потрібні, тому взяла. І також тут на виріст реглани, вони більшого розміру, але, можливо, я не знаю, швидко виростемо. Також у мене є одяг окремо, там в таких контейнерах для зберігання зберігається, але тут також деякі є. Це такий як костюм суцільний, я не знаю, як, як чоловічки, от такі є на маленьких дітей. Це такий він мохнатий, але інколи Андрій для приколу просто одягає. І тут у нас є також ще термоодяг і теплі шкарпетки. А тут лежали ось цей костюм. Це також такий комбінезон іде. Це, мабуть, нам якраз буде на, це, на цей сезон. На осінь і на зиму, на весну. Подивимося по погоді. І це те, що треба занести Андрію в школу. Ой, в садочок. Андрій завжди каже школа, і я вже від нього кажу також. Занесемо, це куртка і штани такі. Це куртка і штани, бо вони гуляють в будь-яку погоду. Було один раз просто похмура погода, вони сказали, ну ми вирішили не виходити на вулицю, а на наступний день був дощ, і вони поперлися, а у Андрія не було, ну, такої куртки. В нього був, була звичайна кофта, тому що коли я його заводила, було просто, ну, звичайна така осінь.
І тут також із нижнього ящика достала це пелюшки. Ми їх просто провозили, ніколи ними не користувалися. Це такі одноразові, а це багаторазова. Це, до речі, ще з пакунку малюка, здається. Тут також маленькі светрики, це такі, що точно маленькі, інші потрібно міряти. Андрій не дуже полюбляє приміряти. Тут також це трусики для плавання, з нами ділилася моя подруга Наталя, але ми носили їх один раз в минулому році і один раз в цьому, тому що ми в басейн якось не часто і вибиралися за ці роки. Я не знаю, <laughs> в чому причина, якісь в нас інші пріоритети, мабуть, діти старші самі інколи ходили в басейн, а ми з малим рідко вибиралися, можливо, два чи три рази. І тут я також відклала такі речі, які я буду просто в текстиль здавати. Тут якісь трусики, тут шорти, трусики, трусики, футболка вона якась розтягнулася, ця кофту, а ця шапку, це, до речі, нам Юля дала. І якраз Андрійко полюбляє ці Angry Birds зараз. У нас є іграшки з Макдональдса Angry Birds, і він гру також у хлопців побачив, там запускав цих пташечок по свинках. Поскладала речі, розібрала там <laughs> ще купу прання, прання розвісила, знову поставила. Ну, коротше, такі рутинні домашні справи. І зараз пропилосошу підлогу і помию. Я мию шваброю Віледа, ось такого формату. У мене раніше була турбо, вона набагато крутіша, <laughs> я б собі хотіла її, але ми тоді, коли приїхали сюди, купили ось таку. І, в принципі, так вона в нас і залишилася. А зараз запрошую вас прогулятися разом зі мною по магазину ІКЕА, подивитися для натхнення якісь цікаві ідеї, як вони оформлюють ті чи інші зони. Я завжди захоплююсь цим стилем. І вони також змінили дещо вже атмосферу на осінню, поставили де-не-де такі гарбузи, там пізніше ви побачите груші також були у вазі. І тут завжди можна знайти цікаві ідеї для організації простору. Тобто це не просто от ви купили кухню і там не знаєте, <laughs> що в неї там поставити, як наповнити, а вони одразу пропонують або ж контейнери для сміття, або для організації рушників, сковорідок, чашок. Словом, <laughs> для усього-усього, для комфортного життя та зручного користування. Але інколи очі просто розбігаються від <laughs> такого великого вибору. Ось, приміром, стільки диванів, я не знаю, як можна визначитися з такою красою.
І, в принципі, також мені подобається, що вони продумують не лише якісь житлові кімнати, а, приміром, як домашній офіс або ж для рукодільниць такі куточки із швейною машинкою або з організацією якихось матеріалів для роботи, для поробок. І поки ви будете насолоджуватися красою, відповім на ще одне питання. Було питання про те, якби могла б я завести якусь домашню тваринку, яка б це тваринка була, це були б рибки. <laughs> По-перше, бо з ними найменше мороки. По-друге, бо це дуже гарно. Якщо підібрати таких кольорових рибок, це просто краса. У мене в дитинстві був папуга, і це теж класний варіант, тому що він знаходиться у клітці. Ну, ми, звісно, його випускали е, літати, але ось е, кіт чи собака в хаті – це для мене реальний стрес. Я ненавиджу, коли <laughs> ось якийсь зненацька хтось на тебе може вистрибнути з-під ліжка, це просто для мене страх. І коли ми жили в Україні, у нас була собака, він жив на вулиці, а вдома у нас були хом'яки, сирійський хом'як, потім два джунгарики, папуга був, рибки були у нас кілька разів, здається, навіть равлики, мурашина ферма і морська свинка. Але зараз із появою третьої дитини, із такою вимушеним переїздом, із невизначеністю майбутнього, я поки що не готова когось заводити, ще за когось відповідати. Ну, ось так ми з вами поговорили, погуляли по Ікеї. Ось покажу вам ще наостанок такі новинки, серветки вони вже в осінньому кольорі випустили. І також мені оці стакани сподобалися, це також новинка, і вони досить бюджетні.
І давайте покажу, які ж я покупочки зробила в цей раз. І перше, це така маленька давня мрія, це ось такі ємності. І в них можна і заморожувати в морозилці, і запікати. Мені дуже сподобалася сама ця ідея, що, наприклад, можна приготувати якісь напівфабрикати, ті самі там, я не знаю, голубці чи лазанью, поставити у морозилку і потім дістати, переставити у духовку і спекти собі вечерю чи обід. Я купила таких дві. І до них обов'язково я хотіла придбати ось такі дерев'яні кришки. Мені дуже подобається це поєднання натурального дерева та скла. Також із господарчих товарів придбала такі рукавиці, давно їх бачила у інших блогерів. Я рукавицями користуюся дуже рідко, але, можливо, із такими довгими і гарними я <laughs> почну користуватися ними частіше. Також із дрібничок я придбала ось такі органайзери для паперів. Я забула, що їх тут два в одному листку, вони ось так скріплені були, якось отак.
І я хотіла насправді два таких придбати лише, але виявилося, що я придбала чотири. І вони ось так складаються, там дуже просто. Я хочу організувати, у мене є поличка відкрита, де просто на стопці лежать всі папери, і хочу їх так організувати. Це, звісно, картон, це не довговічно, але я впевнена, що воно буде виглядати тепер більш охайніше, навіть із такими простими органайзерами. Також я завжди щось там беру по акції і знаю, що воно мені точно знадобиться. І я брала так минулого разу декоративні наволочки, і в цей раз я знову ж таки взяла, ой, <laughs> догори ногами, ось такі літні. Я думаю, що на наступне літо буду їм, ними користуватися у вітальні, застелю на диван, воно буде так світлий акцент гарний. Ну і також, знаєте, ІКЕА – це більше про натхнення. Я не потребую зараз якихось великих речей, а ось такі дрібниці роблять нам приємний настрій. І я вирішила придбати своїм всім <laughs> подаруночки до мого дня народження. Тож я хлопцям придбала ось такі органайзери. Я їх знайду на сайті і покажу. Я це для двох старших. А, ось тут видно, потім ближче зніму. І покажу, і якщо на сайті знайду, це на стіл ставити і щоб організувати канцтовари. Це також не постійний варіант, не найдорожчий, але з чогось потрібно починати. Андрій завжди хоче подарунок, ледь не щодня. Мама, а що мені на подарунок? Мама, я хочу подарунок. Він вже замовляє подарунок на Новий рік у Санти чи на Різдво. І я йому теж мала придбати подарунки, і я вирішила щось корисне подарувати, тому взяла ножиці. Я замовляла йому ножиці в Китаї, і вони через раз ріжуть. Раз рівно ріжуть, інший раз взагалі жують, нічого не ріжуть. Взяла і київські, спробуємо, і взяла також набір фломастерів. Вони йдуть двосторонні, з товстим і тонким стержнем. А чоловіку на подарунок я взяла ось таку ємність. Також зараз, ні, не зараз, коли <laughs> я подарую, він відкриє, я покажу, як це працює. Тут всередині є ємність менша, і тут намальована була на фотографії, як використовувати, що сюди насипати йогурт, наприклад, з ягодами, а в цю ємність, яка зверху кріпиться, туди можна насипати мюслі. І такий взяти перекус з собою. Оскільки він зараз часто їздить в інше місто на навчання, я думаю, що, можливо, йому така <laughs> річ знадобиться. Побачимо, як, чи буде він користуватися, але треба було в подарунки придбати всім, тому ось такі.
А зараз, як і обіцяла, поділюся з вами рецептом дуже яскравого, оригінального та смачного десерту, який можна подавати для своїх гостей на святковий стіл, або ж просто порадувати своїх близьких у будь-який інший день. Для десерту підійдуть різні начинки, я вирішила готувати з персиками, отже, у мене консервовані персики. У банці десь було вісімсот грамів приблизно, я готувала дев'ять порцій, бо точно знала, що мені знадобиться добавка. Персики нарізаємо довільними шматочками, я нарізала так, щоб зручно було потім їсти. Пропорційно розкладаю у скляночки, звісно, буде дуже гарно, якщо склянки будуть прозорі. І зараз буду готувати такий основний інгредієнт, можна сказати. Я взяла сто мілілітрів молока та всипала один пакетик агар-агару, але там не було зазначено, яка сила цього агар-агару, і в оригінальному рецепті там був зазначений желатин, але я чомусь вирішила, що я легко зможу це замінити на агар-агар, але не так сталося, як гадалося. Пізніше покажу, що у мене сталося. І далі продовжую готувати ось цю начинку. Беру п'ятсот грамів сметани і стакан двісті грамів цукру. І все перемішую ретельно, не потрібно це збивати, просто потрібно перемішати до однорідності і дати трошки постояти, поки цукор розчиниться. Далі продовжуємо готувати цю саму начинку, беремо стакан вершків, у мене двісті п'ятдесят мілілітрів тут, власне, і потрібно їх дуже-дуже гарно збити, щоб такі вийшли стійкі вершки. І потім поєднуємо ці всі три інгредієнти. До сметани з цукром додаємо збиті вершки, перемішуємо лопаткою до однорідності обережно і потім вливаємо наше молоко, у мене з агар-агаром, а ви беріть краще желатин. І далі цю сметанно-вершкову суміш ми викладаємо на шматочки нарізаного персику, але не до самого верху, залишаємо зверху ще трішки місця для спеціального гарного інгредієнту та ефекту. Цим інгредієнтом у нас буде персикове желе. Мені дуже круто пощастило, що в мене було саме персикове. Я раніше, до речі, і не бачила, що таке є, а це мені батьки передали з України, тому якраз було дуже в тему до мого десерту. Тим часом наші скляночки ми поставили у холодильник, щоб вони охололи, і готуємо желе. Потрібно далі потім, щоб наші склянки десь годину постояли у холодильнику. У мене вони стояли довше.
Але я недостатньо охолодила желе, і зараз ви побачите, що з ним сталося. І я думаю, це сталося не лише через те, що желе було теплим, але і через те, що ось ця сметанна маса, вона не застигла так, як вона мала б застигнути із желатином. Тому добре, що я робила ці стаканчики із запасом, і зрештою у мене вийшло те, що я хотіла. Але коли я поставила у холодильник цю свою красу, все одно желе просочилося через сметанну суміш і зрештою в мене вийшли ось такі скляночки. Я трішки засмутилася, але на смак це ніяк не вплинуло, тому все одно було смачно та яскраво. На цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Дякую вам за коментарі та лайки. Побачимося у нових відео.